Після того, як центральний матч туру між Арпі та Колесо-центром завершився за рахунком 6-0, можливості статус звання центрального матчу в турі перейшло тепер до цього протистояння. А звісно ж, сьогодні дуже небажано поступатися ні одній, ні іншій команді. На Віталія Кардаша. Той віддає на Ігоря Кардаша. Денис Дубовик відбиває, після чого м'яч акуратно так залишиться м'яч для ZpGroup. Вірков швиденько вводить його в гру. Бугай забиває. Олександр Бугай, отримав він передачу прямо перед голкіпером. Ну і спокійно розбирається в епізоді Олександр Бугай. Це 1-0. Шум. Віталій Кардаш чекає передачі, прострілює. Солоха. Роб. Ну і все глибше вдається витіснути Мангал, але вийшли з-під цього пресингу гравці Мангала. Ігор Кардаш пробиває, Денис Дубов. Бугай в центр. Вєрков пробиває! На лінії. Сам же м'яч підхоплює, свою помилку виправляє Маржиновський. Маржиновський прострілює, ну і Михайло Макшанов. Він вміє це робити. Він вміє закривати дальню стійку і будь-якою частиною тіла забивати. 2-0. Ніше і комфортніше за результатом. Два м'ячі переваги. Тепер Мангалу потрібно забивати швидко. І Мангал це робить. Артем Даценко відзначається. 2-1. Ситуація повторюється. Мінімально. Тарас Петренко. Один гравець у стінці. Знову Антон Осадчук.